Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Україна ініціює термінове засідання ООН через удар Росії «Орєшніком» по Львівській області. Про це повідомив голова ем зе ес України Андрій Сибіга. Росія стверджує, що застосувала балістичну ракету середньої дальності, так звану «Орєшнік», проти Львовської області. Такий удар поблизу кордонів Є С та НАТО є серйозною загрозою безпеці на європейському континенті та випробовуванням для трансатлантичної спільноти. Ми вимагаємо рішучої відповіді на безрозсудні дії Росії, написав він. Р Ф застосувала по Україні Б Р С Д «Орєшнік». Офіційно підтвердили повітряні сили України. Мер Садовий це так прокоментував. Загалом ворог запустив двісті сімдесят вісім повітряних цілей. Українська П П О знищила двісті сорок чотири з них. Зокрема, двісті двадцять шість дронів, вісім балістичних ракет і десять крилатих ракет типу «Калібр». Водночас зафіксовано влучання вісімнадцяти ракет і шістнадцяти безпілотників на дев'ятнадцяти локаціях. Унаслідок атаки по Києву кількість поранених зросла до двадцяти чотирьох осіб. Серед постраждалих рятувальники Де Ес Ен Ес та троє медиків, які опинилися під повторним обстрілом у Дарницькому районі. Четверо людей загинули, серед них лікар. Міноборони Р Ф заявило, що удар «Орєшніком» по Львовській області ніби став відповіддю на так звану атаку на резиденцію Путіна. Нагадаємо, Радбез ООН на екстрене засідання зібрався, щоб відреагувати на удари Р Ф по Україні. Голова Ем Зе Ес. Пишуть, що там буде доповідати в тому числі Залужний з доповіддю про російську агресію. Очікуємо від членів Ер Б ООН принципової позиції проти російських ударів. Ми вимагаємо чітких сигналів про необхідність посилення тиску на агресора та зміцнення України, включно з додатковими можливостями протиповітряної оборони, написав Сибіга. У той час п'ятнадцять хвилин тому перед засіданням в ООН охорона Небензі намагалася скрутити українських журналістів, ніби через провокативні питання почалася бійка та штурханина. Російська охорона і працівники посольства ледь не напали на українського представника ООН та одного з українських генералів аташе. Пишуть про штовханину і сутичку, навіть хтось впав на землю. Пишуть, один з членів делегації отримав по обличчю. Російська делегація покинула зал. Інформацію замовчують. Нагадаємо, не так давно, під час останнього засідання, Сибіга вийшов із зали під час виступу Лаврова на засіданні Ради голов Ем Зе Ес О Б С Є. Перед цим український міністр назвав Лаврова військовим злочинцем, а росіян варварами, які б'ють по українським цивільним та дітям, як от у Кривому Розі та Сумах. Слідом за Сибігою зал залишили низку іноземних міністрів та дипломатів. Але питання в іншому. Генсек ООН приїздить у Казань на сходку злочинців, а О Б С Є як рівного запрошує Лаврова туди, де за міжнародним правом повинні знаходитися виключно люди, а не це російське сміття. Ось у чому проблема, а не у тому подвиг, щоб вийти із залу, пише політолог Шарп, і це вже не перший такий випадок.
Не так давно на тлі наступу Зе Ес У на Білгородщині і оборону Зе Ес У на Сумщині росіяни закликають ООН засудити тероризм з боку України. Російський омбудсмен Москалькова заявила, що тисячі цивільних постраждали в регіоні внаслідок варварського нападу Зе Ес У. Найсмішніше, що російські пропагандисти вже почали нити та просити допомоги у світу. Клоуни, Україна обороняється, не нападає. У той час постпред України в ООН висловився про російського постпреда Небензю, який головує в Радбезі ООН. У кріслі голови засідання сидить представник злочинного режиму. Знаєте, це вже традиція, що саме представники цієї країни беруть участь у таких злочинних діях. І голова, який сидить перед нами, вже просякнутий кров'ю, сказав Кислиця на засіданні Ер Б ООН, присвяченому російському обстрілу Києва. Країна-агресор, яка обстрілює дитячі лікарні, головує в Радбезі ООН. Це не вкладається в голові. А зараз, коли Зе Ес У дала відповідь по Курську, занила як маленька дівчинка і заговорила про визнанні кордони. В ООН росіяни скаржилися на негативні наслідки Революції Гідності та атаку на Курськ і Білгород, пояснив представник Вашингтону. Саме в цей час військові Зе Ес Ер Еф рахували траєкторію руху ракет і дронів для масового обстрілу України. Як от у Сумах, представник Росії в ООН Василь Небензя заявив, що причиною жертв під час масованого ракетного удару Ер Еф по Україні стала робота Пе Пе О. Посол України Сергій Кислиця заявив, що Москва розуміє лише мову сили. І сьогодні Курськ та Білгород на собі відчув роботу російського Пе Пе О. У цю гру можна гратися вдвоє. Редакція каналу не несе відповідальність за висловлювання політиків, політологів, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя. Висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментар, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.